Чи задавалися ви колись питанням, чому, навіть після незліченних спроб і геркулесових зусиль, ваші мрії здаються все більш далекими, те задушливе відчуття, що, якби ви не намагалися, щось завжди, здається, змовляється проти ваших амбіцій, ніби Всесвіт постійно випробовує вашу стійкість або, можливо, готує вас до чогось набагато більшого. Сьогодні я хочу поділитися з вами істиною, яка повністю змінить вашу перспективу, повідомленням, яке Всесвіт таємно зберігав, чекаючи точного моменту, щоб його розкрити, секретом, який давні стоїки вже знали, але який лише зараз розкривається для тих, хто готовий. Лише уявіть, ви роками боролися проти течії, виснажуючи свої сили і майже відмовляючись від усього. Але що, якщо я скажу, що цей момент майже відмови – це саме портал для вашої найбільшої трансформації? Багато хто не знає цього неймовірного парадоксу, але саме коли ми розслабляємося, ми проявляємо наш найбільший потенціал. У маленькій долині нескінченних можливостей жила жінка на ім'я Олена, не плутати з тією з Трої, яка відкрила цей секрет найнесподіванішим чином. «Я спробувала абсолютно все», – розповіла вона, проекти, курси, чудодійні методи, але чим більше я намагалася, тим далі, здавалося, я була від того, чого дійсно бажала. Поворотним моментом стало, коли Олена усвідомила силу спокою. Це не просто філософська концепція, а це життєва сила, що активує особистий магнетизм. Коли ви найменше цього очікуєте, ви відчуваєте той постійний неспокій, ту думку, яка кричить, що чогось не вистачає. Це перший знак того, що ви близькі до найбільшого відкриття свого життя. Стоїки, ті філософи, які, здавалося, розшифрували таємний код існування понад дві тисячі років тому, вже знали, що справжня сила полягає не в постійній боротьбі, а в здатності заспокоїти розум і дозволити життю текти через вас. Це суперечить усьому, чому нас навчали про завоювання наших цілей, але це правда, яку мало хто має сміливість визнати. Перший принцип, який вам потрібно зрозуміти, це парадокс контролю віддачі. Чим більше ви намагаєтеся контролювати кожну деталь свого життя, тим більше все здається поза контролем. Це майже як космічний жарт. Чи не так? Ви бігаєте туди-сюди, намагаючись закрутити кожен гвинтик, коли насправді єдине, що ви повинні зробити, це розслабитися. Знаю, це здається суперечливим. І справді так є.
Але ось у чому трюк – справжня сила. Для прояву того, чого ви бажаєте, походить не від постійної боротьби, а від дозволу собі перебувати в спокої, як спокійне озеро. Подумайте про свій розум як про озеро, коли воно збурене хвилями тривоги, занепокоєння та надмірних зусиль, стає неможливо ясно бачити. Проте, коли води заспокоюються, ви можете бачити аж до дна, включаючи те, що завжди було там, чекаючи на відкриття. Але як досягти цього спокою, коли все навколо вас, здається, руйнується? Як розслабитися, коли терміни накопичуються? Як знайти спокій, коли рахунки не перестають надходити? Відповідь у першому стоїчному принципі, який мало хто по-справжньому розуміє. Перший урок простий, але не плутайте простоту з легкістю, розслабтеся. Те, що ви шукаєте, вже на шляху, і ви знаходитеся саме там, де повинні бути. Не випадково ви зараз дивитеся це відео. Всесвіт має таємничі способи вести нас до того, що нам потрібно. Існує тисячолітня техніка, яка відкриває двері до цього стану свідомої сприйнятливості. Глибоко вдихніть через ніс, затримайте повітря лише на секунду, а потім повільно видихніть через рот. Робіть це кілька хвилин і спостерігайте, як ваш розум починає заспокоюватися. Саме в цьому стані ментального спокою відбувається перше диво прояву. Ваш свідомий розум нарешті достатньо замовкає, щоб ваша підсвідомість та нескінченно потужніша частина почала працювати, щоб перетворити ваші бажання на реальність. Давні майстри знали це, але ця інформація була навмисно прихована, щоб маси продовжували крутитися в колесі невпинної продуктивності. Чи помічали ви, що великі ідеї, блискучі рішення, незрозумілі синхронності – усі вони з'являються в найнесподіваніші моменти, у душі, від час прогулянки, або коли ви от-от заснете? Чому? Тому що саме в ці моменти ваш розум нарешті заспокоюється. Достатньо теорії. Перейдемо до практики. Закрийте очі на мить, глибоко вдихніть і візуалізуйте те, чого ви дійсно бажаєте. Не лише матеріальні аспекти, але відчуття досягнення, внутрішній спокій, глибокий зв'язок. Відчуйте, ніби це вже реальність. Це секрет, який відкрила Олена, той самий, що повністю змінив її життя, той самий, що може перетворити ваше, починаючи зараз, як казав Епіктет, у тиші розуму знаходиться голос серця.
Коли ви заглушуєте ментальний шум тривоги та надмірних зусиль, ви починаєте чути ту внутрішню мудрість, яка завжди знала шлях. Хочете потужну вправу, щоб почати прямо зараз? У коментарях поділіться ситуацією, коли ви намагалися все контролювати і в результаті відчували більше розчарування, а потім, як ви почувалися, коли нарешті відпустили віжки. Цей простий акт визнання вже починає перепрограмовувати ваш мозок у стан свідомої сприйнятливості. Але увага! Те, що йде далі, ще більш трансформаційне. Тому що коли ви розумієте другий принцип стоїчного прояву, щось надзвичайне починає відбуватися у вашому житті. Цей другий принцип, те, що я називаю рецептивно-активним потоком, ментальний стан, у якому ви не просто приймаєте те, що приходить, але активно позиціонуєте себе для отримання. Це як вітрильник, який не бореться проти вітру, а налаштовує свої вітрила, щоб використати його максимально. Чи помічали ви, як найуспішніші люди, здається, перебувають у вічному стані спокою? Це не збіг обставин. Вони не борються, щоб дістатися туди. Вони вже відкрили, як бути там, ще до досягнення своїх матеріальних цілей. Вони опанували мистецтво проявляти через розслаблення. Подумайте про це, скільки разів ви отримували щось, коли нарешті припиняли переслідувати це нав'язливо. Та робота, яка з'явилася, коли ви вже не шукали її, ті стосунки, які виникли, коли ви нарешті були в добрих відносинах із собою, та можливість, яка постукала у ваші двері, коли ви найменше цього очікували. Роками я відчайдушно боровся за успіх, поділився Габріель, один із моїх перших учнів. Але лише коли я перестав метушитися і почав плинути з життям, усе почало складатися. Було так, ніби Всесвіт чекав, що я відпущу контроль. Це те, про що вам ніколи не розкажуть гуру продуктивності. Існує величезна сила в тому, щоб перестати намагатися контролювати все. Другий стоїчний принцип, який мало хто розуміє, це проспективна вдячність. Бути вдячним не лише за те, що у вас є, але й за те, що має прийти, ніби це вже ваше. Це не вправа з фантазування. Це глибоке нейронне перепрограмування, яке змінює ваше особисте електромагнітне поле. Це наука і духовність, що зустрічаються в одній точці.
Коли ви культивуєте стан вдячності, ваш мозок виділяє дофамін і серотонін, створюючи те, що нейробіологи називають станом підвищеної сприйнятливості. У цьому стані ви стаєте справжнім магнітом для можливостей і синхронностей. Але як практикувати проспективну вдячність, коли все навколо вас, здається, руйнується? Як бути вдячним за те, що ще не сталося? Як зберігати віру, коли докази вказують на протилежне? Відповідь полягає в ментальному механізмі, який мало хто знає, але яким стоїки досконало володіли. Уявіть свій розум як сад. Якщо ви зосереджуєтеся лише на бур'янах, тобто на тому, чого не вистачає, звісно, ви нехтуватимете квітами, які вже виростили. Вдячність функціонує як вода і сонце, що живлять цей сад. Коли ви дякуєте за те, що маєте, ви не лише прикрашаєте своє теперішнє, але й готуєте ґрунт для проростання нового насіння, нових можливостей. Ось проста техніка, яка перетворить вашу реальність за двадцять один день. Щоранку, перш ніж перевіряти свій телефон, запишіть три речі, за які ви заздалегідь вдячні, ніби вони вже ваші. Це не просто бажання, це відчуття емоції досягнення ще до того, як воно фізично проявиться. Марк Аврелій, один із найвеличніших філософів-стоїків, писав: «Не в речах, а в ставленні до речей полягає справжня сила». Коли ви змінюєте своє ментальне ставлення, все ваше енергетичне поле трансформується, і Всесвіт відповідає відповідно. Багато хто назвав би це магією, але стоїки знали, що це просто правильне застосування природних законів космосу. Третій стовп цієї філософії – те, що я називаю повною щедрою увагою, здатність бути повністю присутнім у поточному моменті, визнаючи, що достаток – це не майбутня мета, а ментальний стан, доступний зараз. Чи помічали ви, як ми застряємо між жалем за минулим і тривогами про майбутнє? Саме в цьому розумовому циклі ми витрачаємо нашу творчу енергію. Повна увага закріплює нас у єдиному моменті, коли ми дійсно можемо створювати зміни зараз. І ось істина, яку мало хто розуміє, коли ви повністю присутні, суб'єктивний час розширюється.
п'ятнадцять хвилин зосередженої уваги можуть принести більше результатів, ніж години розсіяної та тривожної активності. Як досягти цього стану ідеальної сприйнятливості для прояву ваших цілей? Потужна техніка, те, що я називаю медитацією ясності. Знайдіть спокійне місце, де ви можете сісти без переривань, закрийте очі. Глибоко вдихніть тричі і уявіть свій розум як блакитне небо. Думки – лише хмари, що проходять, вам не потрібно ні хапатися за них, ні відштовхувати їх. Просто спостерігайте, як вони проходять. Коли я почала щодня практикувати медитацію ясності, розповіла Маріана, було так, ніби з моїх очей зняли пелену. Можливості, які завжди були там, але яких я не могла побачити через свій ментальний неспокій, почали природно розкриватися. Ви запитуєте, який ідеальний час для практики цієї техніки? Відповідь може вас здивувати. Перші та останні моменти вашого дня – це потужні енергетичні портали. Це моменти, коли бар'єр між свідомим і підсвідомим є найбільш проникним, дозволяючи новим ментальним програмам бути встановленими з більшою легкістю. Перетворювальну силу сну не можна недооцінювати. Під час глибокого сну ваш мозок активніший, ніж коли ви не спите. Це ніби ви перебуваєте на американських гірках ідей, і це ідеальний момент для встановлення потужних намірів. Древні вже знали це. Інструкції, дані розуму безпосередньо перед сном обробляються на підсвідомому рівні протягом усієї ночі. Перед сном присвятіть кілька хвилин візуалізації ваших бажань, як уже здійснених. Відчуйте вдячність, радість, досягнення, ніби вони вже є частиною вашої поточної реальності. Цей простий нічний ритуал перепрограмовує вашу підсвідомість, поки ви спите, буквально проявляючи, поки ви відпочиваєте. А коли прокидаєтесь, не дозволяйте зовнішньому світу негайно вторгнутися у ваш розум. Ті перші моменти дня – це чисте полотно, на якому ви можете намалювати свої наміри. Глибоко вдихніть і підтвердіть: сьогодні день достатку і ясності. Я відкритий А для отримання всіх благословень, які Всесвіт приготував для мене.
Питання, яке залишається – чому так багато людей залишаються в циклах надмірних зусиль і мінімальних результатів? Чому філософія не має болю, не має здобутку, продовжує домінувати в нашій культурі? Чому ми ігноруємо тисячолітню мудрість стоїків про силу свідомого розслаблення? Відповідь полягає в глибокому соціальному кондиціонуванні, яке потрібно деконструювати. Нас запрограмували вірити, що цінність полягає в зусиллі, а не в результатах. Ця індустріальна ментальність тримає нас у колесі хом'яка, завжди біжимо, але ніколи не досягаємо ніякого місця. Стоїки пропонували щось радикально інше. Цінність полягає в мудрості, а не в поті. Якщо вам цікаво дізнатися, як застосувати ці принципи на практиці, залиште «Я хочу» в коментарях. І я поділюся конкретними техніками для вашої ситуації. Кожна людина має унікальні блоки, і підхід має бути персоналізованим для максимальної ефективності. Ми ще не говорили про четвертий стовп цієї філософії, можливо, найпотужніший із усіх. Це те, що Марк Аврелій називав аморфаті або любов до долі, здатність не просто приймати, але щиро обіймати все, що відбувається у вашому житті. Ця любов до долі не є пасивною покірністю, це активна позиція перед життям. Це глибоке розуміння того, що кожна перешкода містить у собі зерно рівноцінної або більшої можливості. Коли ви справді втілюєте цю ментальність, ви буквально стаєте непереможним, тому що навіть поразки перетворюються на сходинки для вашого сходження. Коли я втратив усе, що будував протягом десятиліття, довірився Рікардо, я думав, що це кінець. Але те, що здавалося катастрофою, виявилося найбільшим подарунком, який я міг отримати. Саме на дні я знайшов своє справжнє призначення. Це секрет, який мало хто має сміливість визнати. Іноді ми маємо втратити все, щоб знайти те, що дійсно важливо. Чи помічали ви, як ми люто опираємося змінам, як ми чіпляємося за ситуації, які більше нам не служать, як ми боремося проти неминучого потоку життя? А що, якби замість того, щоб опиратися, ви плинули з течією? А що, якби замість того, щоб боротися з хвилями, ви навчилися на них кататися? Стоїки мали потужну практику, яку називали «premeditatio malorum» або профілактична трансформаційна візуалізація. Вони візуалізували найгірші можливі сценарії, не для притягнення негативу, а щоб бути ментально готовими до будь-якої ситуації. Коли ви робите це свідомо, відбувається щось надзвичайне. Страх втрачає свою владу над вами. Зрозумійте, я не пропоную вам стати песимістом. Зовсім ні. Я пропоную вам розвинути таку потужну ментальну стійкість, що ніщо не зможе похитнути ваш внутрішній спокій, навіть видима втрата всього, що ви цінуєте зовні. Свідоме дихання, таке просте і водночас таке глибоке, є вашим якорем у цьому процесі. З кожним вдихом ви живите свої наміри. З кожним видихом звільняєте блоки, що перешкоджають їх прояву. Цей природний ритм з'єднує вас із частотою Всесвіту, дозволяючи вашим бажанням текти без перешкод. А як щодо тиші? Ах, тиша. Цей такий рідкісний елемент у нашому сучасному світі. Серед постійного шуму, сповіщень, розмов, трафіку, безперервних думок, як знайти ту дорогоцінну тишу, яка з'єднує нас із універсальною мудрістю, відповідь ближче, ніж ви думаєте, і не вимагає духовних відступів у далеких горах. Тиша – це не просто відсутність зовнішнього звуку, це внутрішня присутність, це здатність по-справжньому бути з собою, без відволікань. Ви можете бути серед галасливого натовпу і все ж культивувати внутрішню тишу. Техніка, яка революціонізує вашу здатність до прояву. Щодня резервувати моменти навмисної тиші. Це можуть бути лише п'ять хвилин, коли прокидаєтесь під час обіду, перед сном. Моменти, коли ви відключаєтесь від усіх технологій і просто присутні. У ці священні моменти ви налаштовуєтесь на творчу частоту Всесвіту. Коли я включила ці моменти тиші до своєї рутини, розповіла Крістіна, моя інтуїція розквітла надзвичайним чином. Рішення, які раніше здавалися неможливими, стали ясними. Можливості, які я ніколи б не побачила своїм збудженим розумом, почали з'являтися як по чарах. Ось істина, яку мало хто розуміє, прояв – це не магічна кнопка, яка миттєво реалізує ваші бажання. Це процес узгодження між вашими свідомими намірами, вашим емоційним станом і вашими діями у фізичному світі. Коли ці три елементи гармонізуються, диво відбувається природно.
П'ятий стоїчний принцип для прояву – те, що я називаю впевненою відстороненістю, парадоксальна здатність глибоко бажати чогось і одночасно бути повністю в мирі, якщо це не проявиться саме так, як ви уявляли. Це, можливо, найскладніший урок для опанування, але також найбільш визвольний. Коли ви відчайдушно прив'язані до конкретного результату, ви створюєте енергетичне поле нестачі і тривоги, яке буквально відштовхує те, що ви бажаєте притягнути. Відстороненість не означає відмову від ваших мрій. Це означає настільки глибоко довіряти процесу життя, що ви знаєте, в глибині душі, що все розгортається ідеально, навіть коли це не здається так. Як практикувати цю впевнену відстороненість? Потужна техніка – те, що я називаю активною віддачею. Візуалізуйте свої бажання з усією емоційною інтенсивністю, відчуйте вдячність за те, що вони вже здійснені, а потім досвідомо відпустіть їх у Всесвіт із підтвердженням «це або щось краще зараз проявляється в моєму житті для найвищого блага всіх задіяних». Справжня магія відбувається, коли ви поєднуєте всі ці принципи у своєму повсякденному житті не як окремі техніки, а як інтегровану філософію буття у світі. Це коли свідоме розслаблення, проспективна вдячність, повна увага, любов до долі та впевнена відстороненість зливаються, створюючи стан магнетичної безтурботності. У цьому стані ви стаєте справжнім магнітом для синхронностей, можливостей і проявів, які здаються чудесними для сторонніх очей, але які ви визнаєте природним результатом вашого внутрішнього вирівнювання. І тепер питання, яке дійсно має значення – як інтегрувати ці принципи у ваше зайняте життя, повне обов'язків? Як практикувати безтурботність, коли рахунки накопичуються? Як зберігати спокій, коли все здається терміновим? Відповідь полягає у створенні мікромоментів присутності протягом дня. Не обов'язково медитувати годинами або відмовлятися від своїх обов'язків. Почніть з маленьких моментів усвідомлення. Три глибокі вдихи перед кожним прийомом їжі. Хвилина вдячності при пробудженні. Коротка пауза, щоб відчути свої ноги на землі під час ходьби, маленькі ритуали, які закріплюють вас у теперішньому і створюють простір для вільного протікання прояву.
І пам'ятайте, послідовність перевершує інтенсивність. Краще практикувати п'ять хвилин щодня, ніж годину раз на тиждень. Саме в регулярній практиці ці принципи трансформуються з інтелектуальних концепцій у новий спосіб буття. Саме маленькі щоденні моменти перетворили моє життя, поділилася Лучіана. Невеликі духовні переживання чи тривалі медитації. Це були ті короткі миті, коли я свідомо обирала безтурботність серед хаосу. Якщо є єдине повідомлення, яке я хотів би, щоб ви взяли з собою сьогодні, то це ви вже маєте все необхідне для прояву життя, яке бажаєте. Сила не в складних техніках чи вишуканих ритуалах. Вона в повторному відкритті тієї спокійної мудрості, яка завжди жила у вас всередині. Як стоїки навчали нас понад дві тисячі років тому, справжня сила полягає не в зовнішньому хвилюванні, а у внутрішньому спокої. Коли ви знаходите цей мир у центрі урагану, ви стаєте по-справжньому непереможним. Це повідомлення дійшло до вас саме в потрібний момент, не випадково, а тому, що ви були готові його отримати. Перш ніж ми попрощаємося, я хочу зробити вам особливе запрошення. Спробуйте ці принципи протягом двадцяти одного дня поспіль. Час, необхідний для формування нової звички. Не приймайте моє слово як істину, перевірте самі, будьте власним вченим у цій подорожі. Самовідкриття. І щоб підтримати вас у цій подорожі, я підготував два особливі відео, які ідеально доповнюють те, що ми вивчили сьогодні. Припиніть саботувати себе і почніть процвітати десять принципів. Стоїцизм та таємна медицина тиші. Давнє зцілення для сучасної тривоги. Десять уроків. Обидва поглиблюють ключові аспекти стоїчної філософії, застосованої до сучасного життя. Якщо цей контент якимось чином торкнувся вашого серця, розгляньте можливість активувати дзвіночок і підписатися на канал. Ваша участь – це те, що робить можливим продовжувати ділитися цими трансформаційними повідомленнями. Пам'ятайте, в той момент, коли ви справді розслабляєтеся і відпускаєте контроль, саме тоді Всесвіт нарешті може вручити вам усе, на що ви заслуговуєте. Як казав Епіктет, у тиші розуму знаходиться голос Всесвіту. Я хочу щиро привітати вас із тим, що ви дійшли до цього місця. Це демонструє вашу щиру відданість особистому зростанню. Якщо вам сподобалося відео, залиште свій коментар. Якщо не знаєте, що коментувати, напишіть вдячність. Так я знатиму, що ви дивилися до кінця.